В суботу мені дуже було погано, то як ви молились, у мене тут приступ був, і взагалі непонятно, який приступ боліло, взагалі де ніколи не боліло в мене, і по УЗІ показано, що в мене там взагалі все здорове. Вот. І 2 числа, як ви помолилися, я додому ще йшла, то мені так, ну, ще воно боліло, але вранці, коли я встала, я саме перше, на що звернула увагу, на те, що я здорова. І таке відчуття, ніби нічого оці місяці, з березня місяця, як мені дуже тяжко було, його ніби ніколи не було, як ніби страшний сон. Таке відчуття, наче з тебе щось зняли. Я сьогодні вже прийшла з Біблією, бо вона для мене вже не мішок. Раніше, ну, це в ці періоди я не могла носити Біблію, бо таке відчуття, ніби я тягну мішок, мене сили просто покидали. Сьогодні я вже восклицала, сьогодні я можу громко говорити, тобто до мене повернулась крепость в моєму тілі і все перестало боліти. Всі симптоми, які були, вони просто утром я встала, їх не стало. Так як неожиданно прийшли, так і ушли. Так що слава Ісусу!